Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли, велике Його милосердя, воно оновлюється кожного ранку, тому що вірний той, хто обіцяв, не залишу, не покину, доведу, буду з вами вічно, алілуя! І в старості буду носити вас на руках, і буду підтримувати вас, алілуя, слава Йому, повіки слава. Сьогодні в нас тепло, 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 тепло. І тут хоч море отут бушує, а там на горі спокій, тиша, гладь і Божа благодать. Але туман, от зараз на морі туман, і сіро, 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 ніби сіро, але все рівно десь на небі уже є проблиски світла. Алілуя, так і в нашому житті. Навіть якщо туман, навіть якщо не видно, куди йти, навіть якщо ти думаєш, Господи, я, мабуть, заблукав і йду не твоєю дорогою, бо щось мені зле, і те не так, і там не так, то Господь каже, поклич до мене, і я тобі відповім, і я випростую твої шляхи, і вкажу тобі шлях, по якому потрібно йти, щоб тобі було добре. Але, але поклич до мене, не барися, шукай мого лиця, і коли ти будеш шукати мого лиця, ти знайдеш його, і милість Божа огорне тебе. Алілуя, слава йому повіки слава! Господь є любов. Він розправляє свої крила любові і захищає кожного з нас. Слава йому повіки слава! Але щоб нам було добре, нам потрібно вчитися, вчитися ходити Божими дорогами, вчитися триматися за Його міцну руку, вчитися. Допоможи нам, Господи, мати таке бажання вчитися від Тебе. Алілуя! Слава Йому! Слава Йому! Навчи мене, Ісусе, любити так, як Ти, навчи образи в серці не носити, бо душу тиснуть камені, прибивши до землі, і не дають до Тебе їй злетіти. Навчи мене на Тебе схожим бути, навчи слідами Твоїми йти, навчи серед сує твій голос чути, навчи у світ твою любов нести, навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед сує твій голос чути, навчи у світ твою любов нести.
Навчи мене, Ісусе, жити без образ, любити ближнього нелицемірно, з любов'ю дивитися на тих, хто ранив нас, і розуміть, що він твоя дитина. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи услід твої йти завжди, навчи серед сує твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене, Ісусе, у, у, навчи мене, Ісусе, не завдавати ран і сліз гірких причиною не стати, щоб моє серце було відкрите небесам, і з гордості, щоб мур не будувати. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи мене слідам твоїм іти, навчи серед сує твій голос чути, навчи у світ твою любов нести. Навчи мене на тебе схожим бути, навчи слідами твоїми йти, навчи серед сує твій голос чути, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести, навчи у світ твою любов нести. Алілуя! Такий чудовий псалом, новий псалом. Вчора приклала трошки зусиль, щоб його вивчити, захопити цю мелодію і слова. Тут саме головне слова. І коли ти вдумаєшся в кожне слово, то думаєш, да, Господи, я точно цього хочу. Я дуже хочу не носити образи, бо вони нас каменем притягують до землі, і душа не може злетіти туди, в небеса, де мир і спокій. Навчити Господь, хочеться так навчитися, іти за Господом і бути схожим на Нього, ближніх не ображати, любити любов'ю нелицемірною, завжди і завжди, завжди іти е, за Господом і не бути причиною гірких сліз якоїсь людини. І не бути причиною. О, алілуя, навчи нас, Господи, навчи бути схожим на Тебе. Ти, коли був на цій землі, ти ніколи нікому не причиняв болі. І навіть тоді, коли ти, розгнівавшись, розкидав оте все і розганяв тих, які сиділи при храмі, забувши, що цей храм – це дім молитовний.
Це не торгівлі дім, а дім молитовний, де треба поклонятися Творцю Творців. І тоді ти це зробив во благо тим людям, а не на зло. Алілуя! Слава тобі повіки слава! Навчи нас, Господи, навчи, навчи, навчи. Господь останнім часом дуже багато дуже багато говорить через е, проповідників про страх Господній. І вчора знову мені е, висвітилось одне, е, одна передача, де також говорилося про страх Господній. І знаєте, слухаючи цю передачу, у мене, на мене напав такий якийсь, ем, ну, навіть я не можу сказати страх, а напала якась така, якийсь такий відчай, що, Господи, а хто ж зможе спастися? Боже, а якщо людина не буде ходити в страсі Господньому, то що вона не спасеться? От якийсь, знаєте, сумнів напав. І я склонила коліна і почала молитися, закликати до Господа: Господи, мені потрібно слово, я повинна заспокоїтися і заспокоїти тих, які, можливо, будуть чути про страх Господній і засумніваються в тому, що вони спасені. А треба підкріпити, треба, щоб сумніву в цьому не було. І Господь дав мені слово, що страх Господній – це не осудження. Страх Господній – це не осудження. Господь не, знаєте, Він сказав, я гріхів ваших не згадаю зовсім. Все, я любов'ю вас вічною полюбив, і кров Ісуса Христа змиває з нас усякий гріх. І той, хто покличе ім'я Господнє, це той спасеться. Це повинно бути в нас да і амінь, і крапка. І ніяких сумнівів не повинно бути. Грішник на хресті біля Ісуса Христа, знаєте, у нього не було страху Господнього, у нього була ота соломинка. Але, послухайте, у нього був страх Господній, але цей страх Господній не виражався в тому, що ой, боюсь, боюсь, боюсь. Никодим прийшов у страсі вночі, але від кого він боявся? Він боявся людей, він боявся, щоб його потім не виключили із синагоги. А грішник на хресті, в нього була повага, повага до Господа. І він казав отому другому грішнику, в тебе що, немає отого страху, отої поваги до Господа? Адже ми згрішили і отут страждаємо правильно по гріхам нашим. А він нічого поганого не зробив. І потім каже, пам'ятни мене, Господи, в царстві своєму. Пам'яни мене, пам'яни мене. Оце страх Господній. Оце страх Господній. Він не боявся прийти до Господа. Він вилив перед Господом душу і просив одного: спаси, пам'яни, пам'яни. Він не, на, не розраховував ні на які там нагороди. Він просто хотів бути у раю на краю. І Господь пообіцяв йому: нині же будеш зі мною в раю. Алілуя! Слава Богу! Є два види страхи. Страх перед Господом і страх перед людьми і подіями. І перший страх – це добрий страх, тому що цей страх, він, цей страх, е, е, скоріше за все, це знову і знову скажу, це шанобливе, трепетне ставлення до Господа, це благоговіння перед ім'ям Його. Страх Господній – це те, це те, ким ми вважаємо Господа, хто для нас Господь. Якщо ми усвідомлюємо, що це Господь, це Творець неба і землі, то дух захоплює, дух захоплює, дихання припиняється на якусь мить. І от страх Господній відчували люди, які були з Ісусом коли? Ну ось, наприклад, пам'ятаєте, коли Ісус попросив у Петра човна, сів і потім навчав людей, а потім сказав Петрові: візьми, візьми оцей човен і попливи ота в море. І, Госп... і Петро сказав: по слову твоєму зроблю. Поплив і спіймав дуже велику кількість риби. І от що на них напав? На них напав страх Господній, тому що Петро спав на коліна і сказав: вийди від мене, Господи, бо я людина грішна. Страх Господній. Коли Господь являв чудеса і знамена, на людей нападав страх Господній. Коли море розступилося і ізраїльський народ ішов з Мойсеєм, у них теж було перехоплення духа, це теж був страх Господній. Вони розуміли, хто є, хто є той, хто розкрив оце небо. І хтось скаже, але вони так швидко забували той страх Господній. Це вже інша історія, це вже їхнє життя. І тоді, коли вони забували, то на них нападали біди, вони починали, на них нападав ропот, і їхнє життя, і їхня дорога вже була не солодкою, вже не була на піднесенні духу, а вже була така їм важка. А от коли перед ними був оцей образ Господа, коли на них нападав страх Господній, що велич Господня разом з ними, то в них дух був піднесений, і вони йшли сміливо, і вони йшли радісно, і вони йшли і співали. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Слава Богу, повіки слава! Деякі місця Писання про страх Господній іще раз хочу прочитати. І так, Буду читати з псалмів, а хочу прочитати сто одинадцятий псалом. Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді, великі Господні діла, і їх прагну осягнути ті, котрі ним захоплюються. Великі Божі діла, великі Божі діла, і їх прагнуть осягнути ті, котрі Богом захоплюються. Якщо ми захоплюємося Господом, то в нас уже є страх Господній. Коли ми хочемо побачити оті дивні Господні діла, то в нас повинен бути страх Господній. Якщо ми цього бачити не хочемо, якщо нам от все підходить, ми собі живемо, отаке тихеньке собі християнське життя, моя хата з краю, нічого не знаю, на служіння прийшла, тихенько посиділа, тихенько поспівала, тихенько помолилася, а там з кимось тихенько поспілкувалася, слово Господнє чи почула, чи не почула, але ж я прийшла, тихенько прийшла, нікому нічого не заважала, і потім пішла собі тихенько, і тихенько живу. Послухайте, ви будете спасені. Але слави Господньої, величі Господньої ви можете в своєму житті не побачити. І не тому, що Господь вам не хоче це показувати, не тому, що ви не обрані, а тому, що ви так обрали, вам так підходить. То, знаєте, Господній знову страх нікого не судить. Він просто пропонує, якщо ти хочеш бачити дивні, дивні Господні діла, славу Господню у своєму житті, то потрібно мати оцей страх Господній. Алілуя, слава Богу! Він дає поживу тим, котрі його шанують. Він дає поживу тим, котрі його шанують. Шанують. Алілуя, слава Богу! Повіки пам'ятатиме про свій заповіт. Силу свою діянь явив своєму народові, даючи йому спадщину володіння народів. Діла його рук, вірність і правосуддя, всі його заповіти непорушні, вставлені на віки віків, бо засновані на вірності і справедливості. Він послав своєму народові визволення, навіки поставив свій заповіт святе і грізне його ім'я. Святе і грізне його ім'я. Початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його має. Йому хвала триватиме повіки. сто дванадцятий псалом. Продовження сто одинадцятого, продовження цієї ж самої теми. Блаженна людина, яка боїться Господа. Блаженна, вельми щаслива. Її не паралізує цей страх. Вона вельми щаслива. Ви бачили коли-небудь е, Щасливу людину паралізованою? Ні, звичайно. Вона радіє, вона співає, вона танцює, вона плеще, вона скаче перед Господом, вона несе радість, вона несе любов у цей світ, тому що вона щаслива. А коли вона щаслива, то вона боїться Господа і глибоко віддана виконанню Його заповідей. Сильним буде на землі її потомство і благословенним покоління праведних людей. Багатство і достаток у її домі, а її праведність тримати, триватиме повіки. Для праведного і в темряві сяє світло. Він милосердний, щедрий і справедливий. Щаслива людина, яка щедра і охоче позичає. Вона буде вести свої справи справедливо. Не заховається вона повіки, не захитається вона повіки. На пам'ять про праведника і пам'ять про праведника житиме вічно. Він не злякається поганої звістки. Його серце спокійне, бо воно покладається на Господа. Стійке воно, його серце, і не боятиметься, навіть побачивши своїх ворогів. Він щедро дає бідним, його справедливість триватиме по віки віків, а його потуга зростатиме в славі. Нечестивий це бачить, і його охоплює злість. Він скрехоче своїми зубами і вмліває. Бажання нечестивих пропаде. Алілуя! Алілуя! Слава Богу! Уявляєте? Уявляєте, людина, яка має страх Господній, яка боїться Господа і глибоко видана, ви, віддана виконанню Його заповідей, це блаженна людина. Вона буде сильна, вона буде благословенна, буде благословенне її покоління, вона буде багата і достаток буде у її домі, тому що вона буде мудро керувати своїм домом. Наскільки це важливо, наскільки це важливо розуміти, що, Господи, я без Тебе нічого не зможу, але з Тобою я зумію це. Тому як добре, коли ми не боїмося просити страху Господньому, тому що страх Господній – це одна із благ Господніх, яких ми, які ми можемо мати. Мати страх Господній – це не страшно. Мати страх Господній – це добре. Алілуя, алілуя, алілуя. Пам'ятаймо, страх Господній нікого не засуджує. Страх Господній – це благословіння. Але якщо ми дозволяємо собі приход, при, Прийшовши на служіння, під час проповіді просто ходити, з кимось говорити, думати про борщ, у нас немає страху Господнього. Коли Божий народ співає і Бога вихваляє, а ми просто стоїмо і зіваємо, в нас немає страху Господнього. Коли ми забуваємо про ближнього, і у нас є гор, мур із гордості або якась зажерливість, то в нас немає страху Господнього. Коли прийшов ближній чи ближня і просить, і ти розумієш, що в тебе є зараз дати, і він просить не на зло. До речі, перевіряємо і не зразу даємо. О, у мене є, хтось прийшов, і я буду давати. А для чого тобі ці гроші, дорога душа? А для чого? Яка, яка мета? Що ти будеш далі з ними робити? І якщо ці гроші йдуть на зло, то я це не дам, навіть якщо воно в мене є. Тому що я не хочу бути, е, я не хочу мати справи із гріхом. Я удаляюся від зла. Алілуя, слава Богу! Оце страх Господній. Я тікаю від зла, я тікаю від гріха, я тікаю, я вникаю у Слово Господнє, тому що я знаю, що воно мене буде вчити корисному, і я хочу виконувати Твої заповіді. Оце страх Господній. Оце страх Господній. А Господній страх – це благо. І Господнє Слово каже, що ті, хто має цей страх Господній, то це блажені люди. Уявляєте? Це блажені люди, не паралізовані, не ходячі як роботи, а вони блажені, вони вельми щасливі. Тому страх Господній не страшний. І ми можемо просити Господа: Господь, даруй нам страх Господній, це твій подарунок з неба. Дай нам його, Господи, дай нам його в ім'я Ісуса Христа. Адже маючи його, нам буде добре. І допоможи нам, Боже, Господи, не плутати страх Господній із осудженням в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом. Хай Господь навчить нас бути схожим на Нього. Хай Господь нас навчить іти з Його дорогами. Піднімаємо крила, як орли, і летимо в новий день, дарований нам Господом. Амінь.